Будуються нові будинки, а ось такі нещодавно побудовані. Дивіться, такі таунхаузи. Дуже модернізовані. Тут все за новітніми технологіями побудовано. І зараз ось тут такий майданчик, що просто не пройти, не проїхати. Ось так. Цілий-цілий комплекс. Ось. Дивіться, який красивий комплекс. Дуже гарний комплекс. Мені дуже подобається, що тут все безбар'єрне, тобто людина і з коляскою, і з візочком, і з ролатором може бути. І, ну, тобто дуже-дуже зручно. А ось тут працюють просто працюють і риють котловани. Ну, тобто тут дуже активна йде робота.